У мене питання: якщо я люблю слухати панк-рок, реп, іноді закурити, іноді ходити до церкви, постити, читати молитви вранці і ввечері, акафісти, але відчуваю себе недохристиянином. Дякую за вашу щирість. Перш за все, хотіла би сказати, що я людина, яка сама пройшла цей шлях. Далі здобуваю мудрість, прошу Бога мудрості, правильно про це говорити, про такі речі. Але, наприклад, коли я пізнала, дійсно пізнала, бо я все життя ходила до церкви, я і Христа не пізнала. Так можна 50, 60, 80 <laughs> років ходити до церкви і не пізнати, хто це Христос. Один священник каже, прийшла жінка на сповідь 80 років, і показує священник, ну, вона посповідалася, показує їй хрест, каже: "Ви знаєте, хто тут висить на хресті?" Вона на нього дивиться, каже: "Ні". Все життя люди ходять до церкви, тому що, наприклад, в селах так заведено, бо так всі ходять. Сусіди до церкви, і це, певно, єдине місце в неділю, де можна потусуватися з усіма, побачитися, порозмовляти. І часто люди так ходять в церкву, не розуміючи, хто це. Я теж так ходила, я теж блудила, закурити могла кальян, випивала, окультизмом займалася. Але коли ти зустрічаєш дійсно Христа, не просто релігію, до церкви ходиш, ти просто не хочеш того всього робити. Тебе нема бажання. Алкоголь я зараз навіть не можу випити, бо мені погано від нього стає. Навіть 50 грам моє тіло не сприймає. Як іде якась токсикація в тіло, я не знаю. Так в мене, це мій шлях. Блудити не хочеться. Бог дає сили це все не робити. Його сила проявляється в нашій немочі. Ми своїми силами це не можемо зробити. Я скільки не намагалась все життя рукоблудства позбутися, не виходило. Я йшла, покаялася, знову йшла, знову себе корила, знову йшла до священника на сповідь, каялася і себе самозвинувачувала. Але коли я попросила Бога: "Боже, поможи від цього звільнитися", я себе почуваю, в мене почуття провини, почуття самотності, коли я це роблю. І Бог реально звільнив. Мені це не хочеться робити. Не хочеться дивитися порнографічні фільми, не хочеться цього всього робити. Просто не хочеться. Тому що вже живу не я, але Христос в мені живе, коли дійсно його зустрічаєш. Коли ми падаємо, але все одно шукаємо Бога, це не означає, що роби все, що хочеш, гріши, Бог все одно тебе пробачить, Він тебе любить в будь-якому стані, живи як хочеш, Бог все одно все стерпить. Бог ненавидить гріх. Він любить людину, але ненавидить гріх, який є в людині. В Біблії дуже багато місць писань, де говориться про те, що апостоли, коли вони торкалися теми гріха, вони м'яко не говорили. Наприклад, що не можете служити двом панам одночасно. Або одного зненавидите, або іншому будете служити, але двом не можна одночасно служити. Так само, як люди ходять до ворожок, до відьом, але вважають себе християнами. Тому що написано, що хто чинить гріх, то є раб гріха.
І апостол Павло ще каже: ви ще не боролися до крові з гріхом. Якщо так дуже коротко сказати, Царство Небесне береться силою. Звинувачувати себе не потрібно, але потрібно діяти. Ми на війні, духовній війні. Ви маєте зрозуміти, що за ваш розум і за ваше тіло щосекунди ведеться боротьба в духовному світі. А якщо ви, як написано, не давайте місця дияволу. Якщо ви даєте йому місце, він просто керує вашим життям. А потім через ваш розум, через ваше мислення діє також на ваше світобачення, на ваше самосприйняття і потім впливає на ваші дії, не тільки на думки, а на дії. А його основна ціль – це знищити, погубити і вкрасти, не допомогти нам. Щоб боротися з гріхом, потрібно розуміти його природу, розуміти, яку небезпеку несе гріх. Панк-рок, реп, дивлячись, які там тексти, дуже часто там демонічні тексти, почитайте, якщо там англійською мовою, переведіть, про що там співається. Частіше там про демонів, що як людина йде в пекло. Наприклад, AC/DC вони часто співали, що вони йдуть в пекло, про демонізацію.
Жанр панк-рок – це абсолютна територія диявола, тому що там в основному всі тексти зосереджені на темі диявол, демони, пекло, смерть, бунт, висміювання, насмішки з релігійних догм, з біблійних принципів. Тобто в цьому жанрі панує дух бунта і дух антихриста. Якщо регулярно слухати цю музику, приходить духовна сліпота і повністю відпадає бажання шукати Христа і спасатися. Ті люди, які багато слухають цю музику, вони просто руйнують своє життя через наркотики, алкоголь, самовбивства. Тобто це дуже небезпечно. Я би рекомендувала повністю відмовитися від прослуховування цього жанру.
Наприклад, така музика, вона, якщо чисто фізіологічно, вона в людині активує гормони кортизолу, адреналіну, навіть вібрації музики, так, якщо чисто по фізиці взяти, вони діють руйнівно на тіло. І взагалі тема музики я би дуже рекомендувала взагалі всім, хто мене зараз слухає, дуже обережними бути з темою музики. Тому що музика – це один із найбільшого інструменту, через який диявол може впливати на життя людини. Дуже багато є зараз виконавців, які розповідають, що музику на музичних студіях таку, прям світову, вони заговорюють, тобто шаманством займаються, і цю музику заговорюють, ця музика стає як наркотична така, тобто людина входить в транс, коли вона слухає цю музику. Це навіть Нікі Мінаж, дуже популярна зараз співачка в Америці, вона сама таку музику записує через R&B, сама заохочує до бруду в житті, тобто сексуалізації, відкритості, наркотиків, і це в її музиці є. І вона написала в своєму твіттері, ось прикріплюю вам скрін, що будьте обережні з музикою, тобто вона писала це про свою конкурентку, тому що через ту музику входять духи драми в життя.
What's your name?
Ця співачка в багатьох своїх інтерв'ю зізнається, що всередині неї живе Роман, тобто демон, який заставляє її робити такі речі, які вона не хоче робити. І вона це дуже багато де говорить.
Roman is a crazy boy who lives in me, and he says the things that I don't want to say. He was born, just a few months ago. I think he was born out of rage. He was conceived in rage, so he bashes everyone. He threatens to beat people, and he's violent. I ask him to leave, but he can't. He's here for a reason. People have brought him out. People conjured him up. Now he won't leave.
Через музику вони заговорюють. Навіть вона це говорить, що є дух драми, який буде руйнувати ваше життя. Ну, вона це говорила з ціллю, щоб прибрати конкурентів, щоб не слухали музику конкурентів. Але вони в цьому розбираються, вони це роблять всі. І тоді люди не розуміють, вроді така проста музика, ніяка, але хочеться і хочеться її слухати, бо вона заговорена. Це просто відьомські практики роблять, щоб люди в всьому світі слухали, або фільми жахів також люди запускають своє життя, це також відкриває двері нечистим духам життя і потім руйнує їхнє життя. Наприклад, теж через музику слухають про нещасне кохання постійно, потім в житті ходять, в них життя не складається, ні особисте життя, не можуть зрозуміти чого, тому що наслухалися і запрограмували себе через музику на це нещасне кохання, на драму. Дуже зараз багато демонів згадується і диявола в піснях. Це так само все робиться спеціально. Сигарети. Чому сигарети – це гріх? Люди не розуміють, ну просто це ж просто сигарети. Дивіться, по закону цього світу темні сили зобов'язані людей попереджувати, що їх чекає. Тобто там може право вибору людини. Якщо людина бачить, що на сигаретах пише «куріння вбиває», до яких наслідків приводить куріння, що воно приводить до раків легень, до різних, різних жахливіших просто хвороб, і людина все одно вибирає курити, хоч вона бачить, там постійно на всіх сигаретах написано, що чекає людину, якщо вона буде ну, курити. Так само про алкоголь. Надмірне вживання алкоголю шкідливо для вашого здоров'я. Це вони мають попереджувати. Це такий закон в цьому світі, вони мають попереджувати, щоб в людини було право вибору. І коли людина все-таки вибирає курити, вона шкодить своєму здоров'ю, і це є самовбивство. Християнин – це той, хто поміняв мислення і поміняв повністю стиль свого життя. Сказав Бог, що не буде нічого у вас нечисте пробувати. Я вірю, що якщо ви вже написали цей коментар, то у вас є бажання йти до християнства. Від того, що ви робите гріх, ви не стаєте гіршою людиною, але ви собі гірше робите. Розумієте? Треба боротися з гріхом.